Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав, що Польща та інші країни, які межують із Україною, повинні збивати російські ракети ще до того, як вони увійдуть у їхній повітряний простір. Він про це заявив в інтерв'ю виданню Financial Times. Отже, він сказав, що Польща повинна забезпечити безпеку своїх громадян, незважаючи на побоювання, що перехоплення ракет на територію України може втягнути НАТО у війну із Росією. За його словами, членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за безпеку своїх громадян і за безпеку власного повітряного простору. Тим часом, з чого почалася ця історія? Вона почалася з того, що в понеділок черговий російський безпілотник пропав над територією Польщі. 150 польських солдатів вирушили на пошуки ймовірного цього безпілотника, який прилетів на територію країни. Це вже не вперше трапляється на територію Польщі, і раніше падали уламки, залітали безпілотники. Польща досить часто піднімає свої повітряні сили, коли відбуваються масовані ракетні атаки по території України. Але така заява Сікорського і посадовця Польщі, таку позицію ми чуємо серйозно вже вперше. Крім цього, газета «Rzeczpospolita» замовила опитування, яке показало, що більшість мешканців Польщі виступають за те, щоб військові їхні сили збивали об'єкти, які прилітають над їхньою територією під час атак Росії на Україну, навіть якщо вони не впевнені в тому, що це за об'єкти. Отже, більш детально про настрої в Польщі будемо говорити з Аліною Макарчук, яка є керівницею порталу Ukrayina.pl та журналісткою польського телеканалу. Аліно, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, якою є зараз офіційна позиція польських посадовців і як вона змінюється з плином часу зараз?
Дуже хороше питання, тому що з одного боку ми всі уважно прочитали, про що казав міністр закордонних справ Польщі в інтерв'ю Financial Times, і справді Сікорський, а я спостерігаю за ним вже протягом 10 років, і пам'ятаю, як він був міністром раніше. Це людина твердолоба, політик-стратег, який дуже вірить в свої сили, а крім цього, щоб ми всі розуміли політичний контекст цих висловів, людина, яка хоче балотуватися на президента Польщі, де вибори відбудуться президентські, нагадаю, вже в 2025 році, тобто в наступному році президент Анджей Дуда перестане бути президентом, тому що він вже закінчує свою другу каденцію, згідно з Конституцією він не може балотуватись на третю. Тобто Радослав Сікорський, з того, що я спостерігаю як журналіст, як оглядач, дуже активну політику веде не лише закордонну останнім часом, але й внутрішньополітичну. Тепер щодо політики Польщі і щодо ракет російських. Це вже, якщо мені моя пам'ять не зраджує, п'ятий такий випадок, коли російський безпілотник чи російська ракета або десь губиться, або, скажімо так, вирушає в польський повітряний простір.
Нещодавно, бо в червні місяці я спілкувалась на одному з форумів, який стосувався війни в Україні, з полковником НАТО, який дуже, дуже часто приїздить до Києва. Із таких наших неофіційних розмов мені тоді вдалося дізнатися, що поляки справді дуже хочуть і дуже хотіли вже давно збивати ці ракети ще на територію України. І вже давно велись такі розмови між нашими урядовцями. Проблема в чому? Проблема в Сполучених Штатах Америки, але не тільки, тому що всі союзники повинні на це погодитись. Помітьте, політика Польщі не відрізняється від політики інших наших сусідніх країн. Тому тут видно, що ці всі рішення ухвалюються в штаб-квартирі в Брюсселі. І, звичайно, ми пам'ятаємо, як колишня правляча партія в Польщі «Право і справедливість», Ярослав Качинський чи Матеуш Моравецький, колишній польський прем'єр, постійно годували нас, скажімо так, інформаціями, що тут все залежить від рішень НАТО, все залежить від рішень НАТО. Що змінилося? Змінилося, по-перше, ставлення поляків до цих інцидентів, тому що їх вже все більше і більше. По-друге, поляки, звичайні люди, не розуміють, чому повітряні польські сили не збивають цих ракет, якщо польські F-16 піднімаються в повітря, якщо видно, якщо радари польські показують і всі союзники бачать, що ці ракети летять в напрямку території НАТО. І згідно з опитуваннями, які провела дуже достовірна газета, видання «Rzeczpospolita», ми бачимо наступне. Дійсно, кількість поляків, які виступають за те, щоб польські повітряні сили радикальніше реагували на такі інциденти, зросла в рази. На сьогоднішній день вже більше, майже 60% поляків за те, щоб збивати ракети, навіть якщо вони не опізнані, чи безпілотники російські, і над територією Польщі, і над територією України, західної частини, якщо Україна на це погодиться. Що цікаво, більшість жінок в Польщі за таким рішенням, бо більше 60% жінок кажуть, що треба це робити, тобто в них більш така конкретна думка з цього приводу. І трішки менше 60% чоловіків так вважають. Ну і дуже тут багато залежить від того, чи людина живе в маленькому місті, чи в великому. Люди в маленьких містах у Польщі, згідно з цим опитуванням Річ Посполитої, трішки з побоюванням ставляться до збиття російських ракет, а люди в великих містах, мешканці більших польських міст, таких як Краків, Варшава, Вроцлав та інших, вважають, що ці ракети російські необхідно збивати, не чекаючи на рішення, які будуть схвалюватися в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Тепер щодо заяви Сікорського. Це може бути, скажімо так, польський політик, який введе певні зміни не лише в політиці Польщі щодо цього питання, але й в НАТО. Тому що, нагадаю, що Сікорського дуже поважають американці.
Не лише за його діяльність і політику, але й дуже всі поважають його жінку Анн Аппельбаум, лауреатку Пулітцерівської премії, дуже відому журналістку, американку, яка проживає з Сікорським на території Польщі.
Угу.
Нагадаю, що ці люди неодноразово з'являлися в Києві, ще коли Сікорський не був міністром, і вони підтримували Україну в різний спосіб від початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Але є якби погана новина, яким би відважним політиком не був Сікорський, тут вийшов речник польського міністерства закордонних справ і вже встиг нам заявити про те, що це лише його особиста думка, а не позиція польського уряду. Але це зелене світло в хорошому напрямку буде рухатись політика Польщі в цьому аспекті.
Угу.
Це моя особиста думка.
Аліно, і ще хотіла уточнити одне запитання. Ви розказали нам про те, які настрої зараз у поляків щодо збиття російських ракет над територією Польщі. Ми знаємо, що відносини України і Польщі не найпростіші, і восени було дуже багато фермерських протестів на кордоні. Після початку посівної вони припинилися, але чи є загроза того, що вони зараз знову поновляться, і чи є вирішене це питання між урядом України та Польщі щодо експорту українського збіжжя?
Скажу вам, що якраз вчора я про це запитала речницю одного з польських міністерств. Це була приватна розмова, тому я не називатиму імені. І прямо зацитую, як вона мені відповіла. Так, протести будуть, тому що польські фермери дуже нудьгують після жнив, а зараз у Польщі дожинки так звані, тобто свята такі по селах після збору врожаю. І вже перші протести відбуваються у польських селах на Прикарпатті з польської сторони. Поки що вони, українці, їх не бачать і не чують про них, тому що вони відбуваються у польських селах. Повертаючись до вашого питання, чи вони якимось чином торкнуться України і українців, я сподіваюсь, і аналізуючи, і будучи свідком багатьох розмов міжурядових, що цього разу не торкнуться вони так дуже українців і України, і особливо нашого кордону, який, нагадаю, за рішенням польського прем'єра Дональда Туска був вписаний в всі проїзні пункти поряд з кордоном, були вписані в список так званої критичної інфраструктури, що унеможливлюватиме фермерам протести саме в цих місцях. Якщо ми не знаємо, чого сподіватися від фермерів, тому що це дуже радикальна група виборців, з якою у Туска і в правлячій партії в Польщі дуже великі проблеми, тому що це не їх виборці, це виборці колишньої правлячої партії, яка теж підпалює трішки емоції під час цих протестів.
Угу.
Тому будемо бачити, що буде відбуватись. Однозначно скажу, що якщо щось має відбутись, то це вже відбудеться за кілька тижнів або у вересні можна сподіватися цих протестів. Однак я думаю, що польська сторона теж побачила, наскільки українці абсолютно не зрозуміли польської реакції, наскільки довго це все затягнулося, і також якби зробили свої висновки з тих протестів польських фермерів, які ми спостерігали з вами в цьому році.
Угу.
Дякую вам, Аліно. Я нагадаю, що про ситуацію в Польщі нам розповідала Аліна Макарчук, журналістка польського телеканалу.